Я хотів би сказати, що роль МЗС в організації зовнішньоекономічної діяльності завжди була достатньо високою, і відповідно ще до президентських указів 90-х років МЗС відповідала за координацію всієї зовнішньоекономічної діяльності. Але в 2010 році президентом було конкретизоване це завдання шляхом підписання указу, яким скасовувалось існування торговельно-економічних місій, і всі функції по зовнішньоекономічному представництву України за кордоном передавались Міністерству закордонних справ. Що це означало по суті? До цього часу, до цього законодавчого акту президента існували торговельно-економічні місії, які підпорядковувались міністерству, спочатку Міністерству зовнішньоекономічних зв'язків і торгівлі, яке було ліквідовано в 2000 році, і функції його перейшли до Мінекономіки. І відтак, з того часу цими торговельно-економічними місіями опікувалось Міністерство економіки. Паралельно в усіх посольствах існувала так звана служба економічного радника, тобто був економічний радник, який був заступником посла по економічним питанням, і у нього, в залежності від розміру посольства, або він один працював, або був штат певний співробітників. І загалом торговельно-економічні місії і служба економічного радника в цілому це було, в залежності від різних років, це було від 250 до 280 співробітників, які працювали на цьому напрямку. Ну, не так багато, власне. Але були певні проблеми, які полягали в тому, що, виходячи з різного підпорядкування, ці співробітники замість того, щоб координувати свою діяльність через один центр, через один центр управління, діяльність цієї не дуже великої кількості дипломатів, вона була розпорошена і великою мірою дублювалась. І, звичайно, часто торговельно-економічні місії в своїй роботі виходили не з державних, а з суто відомчих інтересів, і ефективність їх діяльності була не дуже високою. Після того, як було проведено це реформування, дещо скоротилась кількість в цілому співробітників, які працюють на цьому напрямку. Сьогодні це 200 співробітників, які працюють в 99 економічних відділах України за кордоном. Всі ці відділи при посольствах України. І безперечним позитивом сьогодні є те, що Вже немає ніякого дублювання. Всі, хто працює на цьому напрямку, підпорядковуються одному центру управління. І що дуже важливо, відповідно до тих завдань, які поставлені президентом, зовнішньоекономічною діяльністю в посольстві опікується безпосередньо посол. Тобто не якась людина в залежності від статусу, чи радник, чи перший секретар, чи другий секретар, посол. Посол відповідає за наші успіхи і так само відповідає за неуспіхи на тому напрямку, за який він відповідає, за двосторонні стосунки з державою, в якій посольство, в якій посол акредитований, в якій працює це посольство. Це дуже важливо. І ну, я не буду вас переконувати цифрами, в разі, якщо будуть запитання, я з задоволенням дам вам якісь коментарі, в тому числі з статистикою. Але, безумовно, те, що ми маємо ті цифри, які ми маємо, вони показують, що діяльність посольств на економічному напрямку значно активізувалась, починаючи з 2010 року. Проведено, я не буду посилатись на товарообіги з різними країнами чи з різними угрупуваннями країн, але мушу вас запевнити, що кількість проєктів, де переможцями стали українські компанії, тендерів, де ми перемогли, кількість всіляких конференцій ділових, круглих столів, семінарів, спільних зустрічей. Ця вся статистика говорить про значне зростання активності, дипломатичної активності саме на зовнішньоекономічному напрямку. Жодний візит найвищого високого рівня, починаючи з президентського, візит прем'єр-міністра, візит віце-прем'єрів, візит міністра закордонних справ, вони супроводжуються, в більшості своїх супроводжуються обов'язковими елементами бізнес-програми. Тобто це обов'язково круглі столи, це семінари, це спільні бізнес-конференції, щонайменше це ділові зустрічі у вигляді там сніданку чи ланчу з діловими колами тих країн, куди здійснюється візит, і презентація українських товаровиробників, українських експортних можливостях в тих країнах, куди здійснюється візит. Це дуже важливо.